Шахи – це унікальний спорт, який можуть займатися всі, незалежності від віку, незалежності від фізичних здатностей, навантажень, незалежності від того, чи це хлопчик чи дівчинка. Шахи розвивають логічне мислення, здорове мислення. Нам потрібні сьогодні здорові, розумні діти і люди, тому за цим майбутнє.
Хочемо розказати тернополянам про те, що шахи не мають вікових обмежень і що дуже круто і класно, коли і діти займаються шахами. Це може бути цікаво, це може бути весело і це перспективно.
Сьогодні відбулося урочисте відкриття нашого шахового клубу. Називається він «Дебют». Ця ідея в мене виношувалася вже давно. І я, коли йшов директором школи, планував, щоб діти навчились грати в шахи. Записалися цілими класами. Дуже професійний тренер Ігор Зиновійович, який навчає і вміє, і знає, має підхід.
Наш Артем, хлопчик, грав з учнями четвертих класів, десять учнів грали в ем, одночасну гру в шахи. І він переміг десять разів, але він доводить те, що і діти можуть бути чемпіонами е, саме в шахах.
Мене дідо в три роки навчив грати, а потім я, коли моя старша сестра їхала на англійську, побачив гурток шахів. Я туди захотів, пішов займатися і вже п'ять років займаюся. Я грав з десять, з десятьма і всіх переміг.
Відкрийте спорт шахи, який у нас сьогодні представлений. Він є дуже корисним, і оскільки він є і динамічний, і разом з тим розвиває такі розумові якості. В час війни він дає, дає можливість заспокоїтися і зайнятися чимось спорт, таким активним і цікавим. Хоча вона не є дуже динамічною, але разом з тим діткам подобається, адже це дає шанс втишити свій емоційний стан.
Оскільки це пілотний проект, і ми знаходимося в десятій школі, я думаю, що для Тернополя це стане не новинкою, і ми будемо далі і далі продовжувати такі заходи по загальноосвітніх школах нашого міста.